Почесними нагородами за плідну працю на перемогу нагородили у Тернополі військових, волонтерів, медиків та освітян до Дня Конституції України. Урочисті заходи з нагоди цього свята відбулися на Театральному майдані 28 червня.
Сьогодні Конституція – це ядро національної правової системи України. Для нас, українців, Конституція – це про права, про свободи, про рівність, гідність, чесність, нескореність. І вже впродовж 10 років наші захисники, захисниці борються за ті права. Боремося ми, українці, за кожен клаптик української землі, за те, що закладено в Конституції, за те, щоб жити в вільній, правовій, суверенній, незалежній українській державі.
Нагороджені приємно вражені почесними відзнаками, особливо у такий важливий в історії України день.
Я перебував в зоні бойових дій, я саме на позиціях Северного, Авдіївці 3 роки. Ми, як є структура МВС, виконуємо права та свободи громадян. Я цю нагороду отримав в День Конституції України. Так, Конституція важлива, ми зараз за нею воюємо, боремося за Україну. Всіх хочу привітати з цим святом.
Ми вже 10 років на фронті. Я щиро дякую за нагороду, що держава відзначує волонтерів в першу чергу, які роблять дуже багато для нашої перемоги. Ну і вітаю всіх з Днем Конституції, бо це дуже важливо в нашому житті. Права і обов'язки. Я сам козак і в козацтві багато спілкувався, і мені ще Конституція від козацтва, від Орлика дає велике натхнення. Це мій шлях в життя.
Серед нагороджених й освітянка з Козови Світлана Андрушків, яка втратила на війні сина.
Мої відчуття дуже такі двоякі. У мене загинув син на війні. І сьогоднішня така нагорода, вона є для мене такою, напевно, знаковою, тому що, ну, напевно, наші герої тримають небо. Напевно, це ще один поштовх і крок, щоб я жила. Я дякую Богу і дякую тим хлопцям, дівчаткам, які є на передовій, тому що ми маємо можливість тут зібратися, ми маємо можливість бути, жити і рухатися вперед.
До слова, культурні заходи з нагоди Дня Конституції провели у Тернополі упродовж дня на різних локаціях.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.